Цього моменту громада Коломиї чекала цілих вісім років. Право відкрити пам'ятник Каменяреві удостоїлися голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, міський голова Ігор Слюзар та легендарний сотенний УПА Мирослав Симчич. Все це символічно під пісню «Вічний революціонер» у виконанні народного аматорського хору «Просвіта». Далі бронзового Франка поблагословили владика Коломийсько-Чернівецької єпархії У Ге Ка Це Микола Сімкайло та владика Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Іоанн Бойчук.
І сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати його пам'ять і згадати ті слова з його творів, де він завжди згадував про Україну і призивав всіх до єднання. Тож нехай ті слова, і він сам, як дороговказ для кожного із нас, для кожного українця, буде для всіх нас на протязі нашого життя.
Такого пам'ятника, мабуть, ніхто на Україні не має, і це однозначно, бо він передав дух переживання, красоту, любов і ту симпатичність нашого такого доброго поета до нашого народу, і хоче висказати сьогодні мовчи ті страдання, ту любов до своєї батьківщини, щоб вона не спала.
Великий літератор Іван Franko і Коломия навіки поєднані духовним зв'язком. У свій час Каменяр тут проводив немало часу, писав твори, кохав і навіть відбував покарання у в'язниці. Тому пам'ятник Франкові у столиці Покуття є цілком закономірним, зазначив під час вітальної промови Михайло Вишиванюк.
Іван Якович Franko геніальний не просто письменник, поет, драматург, він геніальний вчений. Тут же перераховувалося. Але він був великий історик, він був великий літературознавець, він був великий економіст, фінансист, він був великий політик. Я вже не говорю, що він страшно любив Україну, і та любов оберталась проти нього, проти нього великими його стражданнями. Те, що сьогодні пам'ятник є, слава вам, слава коломийчанам, слава Україні!
Ініціативу створення у Коломиї пам'ятника Іванові Франку подали самі коломияни ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді цю ідею пропагував голова міськрайонного товариства «Просвіта» Василь Глаголюк та керівник театру поезії «Орфей» Сергій Козлов. З дві тисячі четвертого року міська рада почала робити перші кроки до встановлення бронзового монументу Каменяреві.
Цього дня відкриття пам'ятника Франкові йшло багато поколінь коломийчан, щоб ця мрія, щоб ця подія відбулася. І ось вона сьогодні відбувається. Стоїть наш Franko, стоїть в центрі міста і зустрічає коломиян.
І коломияни, і гості міста, всі йому кланяються.
Кошти на пам'ятник збирали всією громадою, але, як з'ясувалось, цього було замало, адже проект пройшов через три владні каденції. І саме за головування Ігоря Слюзара вдалося довести справу до кінця. Ще минулого року у сквері біля кінотеатру «Джерело» заклали наріжний камінь. Між іншим, мало хто вірив, що вже через рік на цьому місці буде височити бронзовий Іван Franko.
Ми, прийшовши в дві тисячі десятому році з командою, зрозуміли, що якщо ми будемо ще обговорювати п'ять варіантів пам'ятника, його не буде ніколи. В чому і була основна затримка, чому так довго будувався пам'ятник. Саме вони є всі авторами цього пам'ятника. Ми їх вітаємо, ми вам дякуємо всім.
Міський голова представив всіх людей, які брали безпосередню участь у спорудженні монументу. Згадав також і найбільших меценатів. Загалом на триметрового Івана Яковича пішло один мільйон сто тисяч гривень з міського бюджету, решту, а це вісімдесят тисяч, становили добровільні пожертви громади Коломиї і спонсорів. Під час церемонії відкриття слово надали і скульпторам. До речі, над каменярем їх працювало двоє – заслужений діяч мистецтв львів'янин Василь Гурмак та коломийський художник Василь Андрушко.
Варіант пам'ятника, де людина йде до людей. І воно передбачає, зрештою, якийсь е, рух навпроти нашому ділу. І з того виникла, власне кажучи, ця концепція.
Відкриття пам'ятника Іванові Франку – знакова подія у житті писанкового міста. Доторкнутися до історії прийшло кілька сотень людей. Дійство відбулось на найвищому рівні. Тож подарунок Каменяреві з нагоди сто п'ятдесят шостої річниці від його дня народження вийшов на славу. До слова, з нагоди цієї події культурологічний проект «Наше місто» видав пам'ятну листівку. Автор – місцевий лікар Микола Ганущак. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук. Програма «Події» ен те ка.